Раніше безперешкодно виїжджати могли лише юнаки до 18 років, а студенти окремих спеціальностей тимчасово для навчання. Багато хто, звісно, з критиків такого рішення вже встиг зазначити, що це, мовляв, влада хоче не допустити наступного картонкового майдану. Нагадаю, що картонковий майдан – це, власне, протести, які відбувалися в Києві майже під офісом президента, і вони були спричинені якраз таки намаганням атакувати незалежність НАБУ та САП. І якраз в цих мітингах приймали участь частково молоді люди такого віку, десь від 18 до 25 років. Але, щоправда, це, попри стереотипи, була не основна рушійна сила цих протестів. Та от критики такого рішення, такої постанови сказали, що це от намагання влади придушити можливі подібні протести. А прем'єр-міністерка Юлія Свириденко натомість заявила, що головна мета рішення – це зберегти зв'язок з Україною. Міністр МВС Ігор Клименко додав, що йдеться про ширші можливості для навчання та легального працевлаштування за кордоном.